Вітаю! Я знаю, хто буде наступним президентом України. І зараз коротенько вам це поясню. І ви це будете знати. І я дуже сподіваюся, що ви поширите це відео. І давайте ми з вами разом зробимо так, щоб цього не сталося. Проте думаю, що це станеться. І так, спочатку здалеку зайду. Ну, не так далеко, як ви думаєте. На каналі, ви знаєте, є у мене телеграм-канал, такий трошки більший за 200 тисяч. Якщо маєте бажання, можете в телеграмі ввести Сергій Ягодзінський, і ви потрапите на телеграм-канал. Він відрізняється від марафону, він відрізняється від новинних ресурсів. Там багато іронії про наше життя, там інколи трапляється сарказм, коли вже зовсім достають. І там я намагаюсь транслювати свою думку про життя в країні. В країні, в якій я живу і яку я не полишаю. І от там у мене на каналі є відкритий чат. Тобто я не просто канал веду, а іще чат є. Я його майже не модерую, але поглядаю інколи. Ну, за день 2, 3, 5 тисяч повідомлень, ну, за всім не встигнеш. Але останнім часом, крім, ну, скажімо так, штучних інтелектів, ботів, присвячених для таких пікантних, значить, пікантної чоловічої аудиторії, ну, ви зрозуміли, що це за боти. Так от з'явились інші боти. Ну, от, наприклад, отак. Фото немає. Вон, Санька теж цікавиться. Фото немає. Всі під один манер, зверніть увагу, тут ім'я по батькові буває. Буває отак ось. Буває ось так. Ну, от отак буває. Я зараз не свічу їхні персональні дані, тому що тут ніяких персональних даних немає. І ці боти, чому це боти? Тому що вони, ну, зазвичай, вони або якимсь карявим текстом пишуть, або за цими довгими тире. Ну, ми знаємо, що це чат GPT інколи пише, штучний інтелект. Інколи вони пишуть якісь такі речі під копірочку. І от типу такого. Не вірю, що допомога потрібна тоді, коли Зеленський не хоче миру. Нам потрібні переговори, а не лише військова підтримка. Потім буває, пишу, нам потрібно мир з Росією там і так далі. Це все дуже схожі повідомлення. І чому я вирішив, що це боти? Я не вирішив, я знаю, що це боти в основному. Ну, можливо, це хтось і реальна людина, але коли ти натискаєш видалити, то інколи я перевіряю, буває, видалити, там натискаєш видалити всі повідомлення, І повідомлень, наприклад, 950 тисяч і так далі. Тобто ти розумієш, що це нереальна людина, що це штучний інтелект, що це бот, який в різних чатах, в різних каналах присутній. Вони є і не тільки в Телеграмі, це не думайте, що Телеграм треба закрити. Вони є і в WhatsApp, вони є і в Viber, вони є в Фейсбуці їх взагалі отак. І от коли ти натискаєш видалити, там є 950 тисяч повідомлень. Зрозуміло, що одна людина не може написати 950 тисяч повідомлень. Але тут яка халепа? Проблема в тому, що ці боти, штучний інтелект, бот, вони навчились маскуватись під звичайну людину. Тобто ти ставиш повідомлення, ну, наприклад, там про НАБУ, і вони тут же пишуть такі усвідомлені тексти. Тобто, з одного боку, ти бачиш нібито от таке. Інна там така-то, Петро такий-то, Сергій Павлович такий-то і так далі. І бачиш повідомлення. Бачиш повідомлення такі доволі такі різкі, правильні, там, не вірю, що допомога потрібна тоді, коли Зеленський не хоче миру, нам потрібні переговори, а не лише військова підтримка і так далі. Там, досить війни, єднаймося, там, потрібно дружити і так далі. І проблема в тому, що українці не відрізняють, бот це чи не бот. Але проблема є значно глибша, я зараз вам скажу. І починають лайкати, там, ну, у нас, до речі, на нашому каналі у нас відкриті абсолютно всі реакції. І лайно, і лайк, і дизлайк, і клоун. У нас все відкрито. Ми нічого не закриваємо. Я навпаки, я хотів іще одного клоуна додати. Ну, там потрібно, щоб канал був якийсь там по рейтингу чи щось таке. Ну, не можу я додати. Я б додав іще. Всі абсолютно реакції присутні на мої публікації. Яку б я публікацію не ставив, я знаю, що громадяни можуть поставити будь-яку публікацію. До речі, походіть по іншим каналам, ви побачите, що вам там позакривали, в тому числі з іноземними блогерами. Оці, які за демократію, закордонні блогери, за свободу, проти Зеленського, ну вони вам швидко рот закриють і видалять вас нафіг. Так от, в чому основна проблема? Чому я вам сказав, що я знаю, хто буде наступним президентом в Україні? Проблема в тому, що громадяни України починають з цими ботами переписуватися. І проблема в тому, що боти їм відповідають. Шаблонно, усталено, але відповідають. І громадянин України не розуміє, з ким він спілкується. Це не людина. Це не людина, якій платять за те, що вона повідомлення виставляла. Це не кол-центри, де люди сидять і щось строчать. Це штучний інтелект, який аналізує, що ви пишете, і якщо ви вступаєте з ним в переписку, він переписується з вами. А тепер фокус. Якщо в 2013 році для того, щоб дістатися до влади, потрібно було вийти на Майдан, І там голосно щось кричати, там куля в лоб, так куля в лоб, я з цією ганьбою жити не буду. Ну, Юлію Володимирівну вивезли, пам'ятаєте тоді, на підборах. А в 2015-2014 році Петру Олексійовичу потрібно було лазити по барикадам і кричать на, там, ну, був запис якийсь, можливо, то й не він, можливо, то й не той Петро Олексійович, і кричать: я тобі, що там оце, просто так лажу, що ти мене погано знімаєш для П'ятого каналу? Ну, може, то й не воно, може, то й не той Петро Олексійович. А в 2019 році потрібно було людям затюхати серіал, щоб вони всі подивилися. Теж доволі затратно. Тобто там потрібно було мати сміливість вийти проти Януковича. Ну, правда, коли були розстріли на Майдані, то їх нікого не було. Знали, може, Бог його знає. А в 2014-му потрібно було мати канал свій. В 2019-му і канал, і популярність, і квартал, і стадіон, все треба було мати. То я боюсь, що в 2026-му, в 2027-му, коли вибори в Україні будуть, не потрібно нічого цього. Тому що переможе всіх, переможе штучний інтелект. Я поясню чому. Він буде більш різкий в заявах, він буде аналізувати, як вам сподобатись, він буде говорити те, що ви хочете почути. І ви з часом почнете йому піддакувати. Він буде більш різкий за закордонних блогерів, тому що йому ризикувати нічим. Йому ризикувати нічим. Його не може зловити СБУ, його не може звільнити роботодавець, його нема ніде. Але паралельно він буде присутній в усіх місцях. Він може назвати себе там Василь Демократ там, і так далі. Бути присутнім в усіх каналах. Один і той же нік Василь Демократ. Там може бути фотографія. Згенерована фотографія. Гарно згенерована. І цей Василь Демократ сподобається вам усім. Усім. Тому що він буде кожному з вас відповідати так, як ви того хочете. Він буде вгадувати ваші бажання. Він буде дуже різким, залежно від тональності чату. Він буде аналізувати, він буде... Розумієте, до чого я веду? Ви реагуєте вже на ботів штучного інтелекту, не на людей. Проблема головна в тому, що коли я пояснив людям, ну це Лєра написала, коли Лєра пояснила людям, що альо, ребята, це боти, знаєте, що почали писати? Почали писати: а ти що? Не згоден?
З ким? З ботом, який пише згенеровані тексти залежно від тональності чату, каналу, новини, того, що ви пишете. А ти що, не згоден? Тобто 3,5 роки я веду канал, пояснюю людям і так далі. Щось подобається людям, щось не дуже, щось людям заходить, а щось наступає їм на горло, тому що, ну, ми ж всі живемо звичайне життя, я також, як і ви. Тому щось, десь ми боремося за справедливість, а десь ми б не хотіли цієї боротьби, тому що щось з цієї боротьби, якщо ми зробимо те, що правильно, позбавить нас якогось підзаробітку, наприклад. Да? Так от, люди почали писати: а ти що, не згоден з ботом? Тому, друзі мої, в 2026-2027 році є великі шанси у бота штучного інтелекту виграти вибори в Україні. Він буде з кожним із вас, він почує кожного. Він доторкнеться до фібр душі кожного. Ви будете його любити. Я вам більше скажу. Він навіть зможе з кожним із вас персонально переписуватися. У вас буде відчуття, що це реальна людина, яка знаходить час і можливості переписуватись з вами. Ви його будете любити, ви його будете носити на руках. Єдине, чого ви не будете знати, хто це фізично, хто це. А потім той, хто створить цього бота, вийде на сцену і скаже, що це він, Вася Демократ. І ви всі проголосуєте за Васю Демократа. Але Вася напише тільки код штучного інтелекту. Вася не буде мати ніяких компетентностей, крім програмування бота, ніяких політичних цінностей, цілей, пріоритетів, бажань, стратегій. Стратегію йому теж напише штучний інтелект. Під вас, під персонально кожного з вас. Тим паче у вас є камери інколи, ну ви їх вмикаєте інколи. Ви розумієте, до чого йде все? Ви вже сьогодні в чатах спілкуєтесь з ботами і наїжджаєте на живих людей, що вони не такі радикальні, не так вас почувають, відчувають, не так говорять. І головне, ви маєте претензії до живих людей, що вони не згодні нібито з ботами, не розрізняючи їх.
Якщо завтра хтось створить штучний інтелект спеціально для каналів, чатів, ресурсів, пабліків, і цей штучний інтелект буде мати один нік, один, і одне фейсо, і буде кругом в різних каналах, ну, хтось блокувати його буде, хтось ні, і він буде писати вам те, що подобається, ви його будете знати, ви його будете шукати, спілкуватись, а далі цей бот, Вася Демократ, заведе свій телеграм-канал і буде його вести. Ви не будете знати, хто це, бо це буде штучний інтелект. І ви за нього потім проголосуєте. Чому так? Ви скажете, та це вже якесь уже занадто. 2 роки тому ніхто не знав, що таке чат GPT. Сьогодні люди в інтернет не заходять, сидять тільки з чатом GPT. Для багатьох людей штучний інтелект вже друг, товариш, радник, порадник, психолог, психоаналітик, роботодавець і все інше. Що буде через рік? Що буде через два? Що буде з нами, якщо ми спочатку проголосували за голу жопу однієї людини, яка полізла на барикади і кричала «Знімай мене так, як треба». Потім ми проголосували за серіал, в якому був Голобородько, дуже потужний президент. Чому ви сумніваєтесь, що в 2026-2027 році ви не проголосуєте за штучний інтелект? Ну, щоправда, ви проголосуєте за реальну людину, яка скаже, що я, Вася, демократ. Бережіть себе, читайте книги, щось робіть. Бо я боюсь, що якщо так піде далі, то років за 10-15 ми будемо жити в умовах тотальної недемократії. Не забувайте підписуватись на живу людину, яка поряд з вами.